Я знаю силу слова, воно гостріш штика і швидше навіть кулі, не тільки літака. Воно проміння швидше, в нім думка й почуття, воно іде в народи для вічного життя. Коли це слово зброя, як день, що не схолов, коли живуть у ньому ненависть і любов. Воно влучає куля, ця зброя золота, коли у нім ненависть з любові вироста. Воно над зорі лине, а в нім живуть, як спів, любов до батьківщини і лють до ворогів. О зброє щастя, слово, я жить з тобою звик. Ти квітка у любові, в ненависті ти штик. Автор Володимир Сосюра.